Які тенденції нерухомості в Україні? Або давайте так, на чому зробити акценти, якщо ви хочете купити житло в Україні під час війни або навіть після? Ну, по-перше, нарешті найголовніше відтепер буде якість, з чого зроблений будинок. Вважаю, що багатоповерхівки мають повністю піти в минуле. Прийшла війна, і люди зрозуміли, що жити на 29-му поверсі як мінімум небезпечно. Хоча, може, і видно море. А разом з морем видно і як літають ракети та працює ППО. Будинки в 5-7 поверхів в самий раз. А якщо ви мріяли про приватний будинок, то вже треба приступати до дій. Це нарешті найкращий варіант. Вважаю, що відтепер законодавчо треба зробити так, аби будували лише з бомбосховищем. А ті будинки, які вже на якийсь відсоток готові і немає можливості збудувати окреме бомбосховище, то підвали мають бути повністю облаштовані. І тут дуже важлива система вентиляції, постачання води та якась окрема система електропостачання, незалежна від всього житлового комплексу. Матеріал будівництва. Я не буду наполягати лише на цеглі, тому що навіть червона цегла буває дуже поганої якості. Отож, тут можна обирати або газобетон, або червону цеглу, але вже найвищої якості. І оці будиночки з такими тоненькими стінами і перестінками і такими ж фасадами, оце вже буде точно минуле століття. 100% треба збільшувати товщину утеплення. І, звісно, ніякого пенопласту, бо він горить як собака. Фасад має бути антипожежний. От уявіть собі ситуацію. От не дай Боже летить якась ракета і частково попадає біля вашого будинку. Якщо відбудеться пожежа, то хто вас буде рятувати? Може, краще одразу купувати житло в будинку, який не запалає за 2 секунди. Вікна якісні, подвійне або потрійне скло. Опалення. Тут дуже важливо мати варіативність. Тобто, якщо лише газ, то це не дуже гарний варіант. Ну, я думаю, що ви вже в курсі, як компанія «Одеса Газ» вже майже перестала існувати. Крім того, «Нафтогаз», чи не єдина, яка залишилась зараз на ринку, теж об'являє про якийсь дефолт. Я навіть не хочу розбиратись, що це означає. Тут відповідь лише одна. Якщо ваш будинок опалюється лише газом, то вже зараз треба думати, як ви будете переживати цю зиму. Я реально думаю про сонячні батареї. І тут великий плюс, якщо у вашій квартирі є балкони, то вам є де розмістити ці сонячні батареї. Взагалі ця війна дала величезний поштовх альтернативній енергетиці, причому не лише в Україні, а й по всьому світу. Нарешті, сонячні батареї будуть дуже популярні. Ну і, звісно, електрокари. Якщо ви шукаєте приватний будинок, то зробіть акцент на підвалі. Кому потрібні всі ці склянки, банки, закрутки? А от такі потрібні. Глибокий підвал – це безкоштовний холодильник, якому навіть не потрібно додатково електрострум. Щодо безпечного ремонту, плитка у ванних кімнатах – ні. Під час ракетної атаки вона лопається та відвалюється. Хоча іноді саме ванна кімната – це те саме місце, яке відповідає правилу дві стіни і вважається начебто самим безпечним. Але плитка все псує. Отож найкращий і найдешевший варіант – це просто пофарбувати водостійкою фарбою. До речі, так відбулося в моїй квартирі, але за чимось одну стіну я все ж таки зробила плиткою. Зараз я про це реально жалкую, бо тоді ванний і туалет вважались безпечними. Ну і ще один плюсик щодо приватного будинку – це те, що ви можете зробити в своєму подвір'ї колодязь, і ви взагалі не будете ні від кого залежати. Крім того, принаймні в Одесі повністю анулюється тенденція щодо купування житла для здачі в оренду. На сьогоднішній день ринок нерухомості в цьому плані повністю просів. І всі ті, хто купували будь-яке житло без взагалі нормальних, безпечних умов, в картонних коробках, на сьогодні програли. Все буде Україна, все буде добре.